Автомобільні гумові килимки в салон фірми Frogum. Модель el-Torro. Це модельні килимки під конкретний автомобіль. На відео я показую е, модель для Мерседеса Е-класу двісті дванадцятий кузов. Килимки з грубої важкої резини, без запаху. З задньої сторони килимка наявні шипи, щоб килимки не їздили по підлозі автомобіля. В місті, де нога впирається від педаль, резина грубша. Оці трикут, е, квадратики не залиті резиною. В комплекті чотири килимка, два наперед і два назад. Так виглядає водійський. Це у нас один задній, це другий задній. Це пасажирський килимок. На сайті Autovalom ви зможете знайти потрібну модель конкретно для вашого автомобіля. Ми їх маємо велику наявність.